От в мене були прикрі випадки, коли людину з епілепсією, наприклад, так цей запхали з іншого міста, і він непридатний, але так як він не підтверджував, тому що він хворий, і цей він не підтверджував все, він тоді просто цей, ну, самогубство він вчинив.
Я викладач, у мене студенти. Ну що ти забрав цього студента? Що він знає? Він взяв цю пушку, подивився і в обморок упав. А тут хлопці ходять і кажуть: «О, стоп, ви не там дорогу перейшли. Блін». Вони віддали честь, вони мають там хоч пестів, хай вони йдуть.
Пошел в магазин за хлебом, в итоге куда-то забрали.
А, ну, у нас же є е, хлопці, які працюють е, поліціянтами. Буквально вчора дивилась TikTok, як за тебе виводили якогось чоловіка. Мені шкода хлопців, але хто ж буде м, воювати?
Фух. Окрім обов'язків, мають бути ще права.
Я ставлюсь негативно, потому что у меня есть друзья, которые вот попали вот в такую вот ситуацию.
Хто в кого є гроші, все рівно ми там бува і знаємо з нашого оточення людей, які можуть або заплатити, або домовитись, вони домовляються. А таких людей, які не можуть домовитися, наприклад, там із сел, із селищ міського типу, там вибір не широкий. Якщо ти там живеш, тебе прийдуть і заберуть.